Президент України Петро Порошенко перебуває з робочим візитом у Польщі. Там український лідер виступив перед урочистим зібранням обох палат польського парламенту. Порошенко подякував Польщі за підтримку України і назвав її братською країною.
В чому головна допомога Польщі Україні? Це допомога в реформах. Допомога для того, щоб створити можливість подолати ті кризові часи, в яких Україна потрапила не з своєї вини. Бо сьогодні де-факто двадцять відсотків промислового потенціалу виключене з функціонування війною в Донецькій і Луганській областях.
У Польщі сьогодні було укладено низку угод. Зокрема, президент країни Броніслав Коморовський підписав ратифікований Сеймом акт про ратифікацію угоди про асоціацію України Є С. Підписала і протоколи щодо змін до угоди про малий прикордонний рух дві тисячі восьмого року, а також угоду дві тисячі дев'ятого року про навчання громадян України в Європейському коледжі в Натоліні у Варшаві. Укладені меморандуми стосуються підтримки Польщею реформ місцевого самоврядування в Україні та адаптації української інфраструктури до стандартів Євросоюзу.
Дорогі друзі, я думаю, що ми з вами присутні при історичному моменті. Підписання президентом Польщі грамоти про ратифікацію угоди про асоціацію з України з Європейським Союзом є історичним моментом з завершення процедури входження України в нову історичну реальність.
Порошенко також внесе в Раду законопроект про відмову від позаблокового статусу. За його словами, проголошена в дві тисячі десятому році позаблоковість не змогла гарантувати безпеку України і її територіальну цілісність. Повернути країну на інтеграцію до євроатлантичного простору президент України планує, переорієнтувавши і модернізувавши українську армію до стандартів НАТО. Під час свого виступу український лідер також заявив, що революція гідності для України завершиться, коли на сайті Європейського Союзу з'явиться сторінка українською мовою, а він матиме можливість балотуватися у Європарламент. Президент України нагадав, що метою його стратегії є досягти необхідних критеріїв, щоб у дві тисячі двадцятому році подати заявку на членство в Є С.